Друзі, всім привіт! Вітаю вас на 10-му епізоді курсу з кібергігієни. Ми продовжуємо розглядати, як захистити себе в інтернеті. І в нас сьогодні на черзі дуже цікавий епізод, який називається «Як відрізнити фейковий лист від звичайного, навіть якщо вони виглядають ідентично». Тож, для того, щоб це створити і показати, в мене є електронна адреса тестова ailearning@ukr.net, яку ми сьогодні будемо використовувати. Тож, для того, аби написати сюди звичайного листа, давайте ми візьмемо, скопіюємо цю адресу і надішлемо його самому собі. В принципі, можна використовувати і іншу адресу, але давайте вже сюди, в принципі, різниці не буде. Кому надсилаємо якби собі, тема ставимо, ну, таку звичайну клікбейтну тему, яку можуть використовувати шахраї. Терміново оновлення системи. Так, і беремо приклад фішингового листа такого, який може бути з вимогою, ось так, терміново, важливе оновлення системи безпеки, шановний користувач. Так, все ми виявили, все у нас супер, дуже страшно. Деталі, воно, ну, зараз ми поставимо взагалі сюди посилання, а не файл. Давайте візьмемо посилання. Деталі оновлення за посиланнями. І поставимо сюди посилання. Давайте покажу вам зараз два способи, як взагалі можуть робити зловмисники. Перший спосіб, вони його зазвичай не використовують, але я вам покажу, як це працює в контексті того, що ми розглядали в минулому епізоді. І беремо це саме посилання і даємо скорочувачу посилань. Сервіс один із скорочень посилань, це такі досить популярні сервіси. Ось у нас два посилання, які ведуть на один і той самий сайт. Все супер написали, лист від до, супер, надіслати. І ось воно у нас розташовано в вхідних. Якщо ми наведемо на посилання Укрнету, у нас зліва знизу, так як ми і дивилися, буде посилання на Укрнет. Якщо ми наведемо на нижнє посилання, що ми тут побачимо? Правильно, нічого. Нічого зручного, нічого те, що нам взагалі допоможе. Тобто такі посилання я не сильно раджу відкривати, особливо якщо ви не чекаєте якогось листа і вас не попередили, що воно буде скорочено. І, скажімо так, ви не впевнені в тому, хто це вам взагалі відсилає. Як взагалі перевірити, наскільки це адекватний лист? Знову таки, схема у нас працює. Заходимо в оригінал листа, копіюємо все те, що в нас було, і заходимо в наші хідери, Remix Toolbox, копіюємо, вставляємо все, що в нас було, аналізуємо.
Ну і бачимо тут помилку, те, що ми надсилаємо якби самі собі. Бачите, редирект такий самий, тобто запис, ну, це тому, що ми надіслали якби самому собі. Але по факту в нас все йде однаково, все йде добре, нічого поганого нема, але воно не любить, коли листи надсилаються самі собі. Наступне, що я хотів би показати ще, цікавий факт, це якщо ми вставимо ось у нас інший сайт, який перевіряє, звідки взагалі в нас пішло повідомлення. whatismyip.com. Заходимо сюди, аналізуємо і бачимо, що регіон Київ, так, Київ, Україна. Угу. Окей, все якби супер. Нічого поганого, все в нас тут зелененьке, нічого поганого немає. А тепер покажу вам фокус. Фокус називається такий сайт emkei.cz. Що він робить? Він робить фейкові повідомлення. Я покажу вам зараз, як це робиться. Заходимо, щоб копіюємо, щоб все було абсолютно ідентично. Ім'я в нас таке. Адреса у нас, з якої ми надсилаємо, буде така. До себе самого. Назва у нас теми абсолютно ідентична. Текст у нас буде абсолютно ідентичний. Сюди навіть, в принципі, можна додавати і файли, але так як у нас зараз посилання, окей, хай буде посилання. Зараз підтверджуємо, що ми людина. Він хоче підтвердження, окей. Все йому зробили, підтверджуємо і надсилаємо. Все, мейл успішно надіслано. Бачимо, воно потрапляє до нас в спам. Але якщо, ну, прям дуже грамотно це все зробити, Укрнет може його розпізнати не як спам. Але, в принципі, ну, воно не зберегло тему, так? Ну, окей. Давайте ми ще раз вставимо ще з темою йому. Так, звідси сюди тему. Давайте ще раз поставимо таку, яка в нас була. Скопіюємо, поставимо сюди тему, скопіюємо, поставимо сюди текст. Ще раз натиснемо, що ми людина. Все це перевіряємо. Окей. Все ми перевірили і знову надсилаємо. Зараз він нам надійде в спам. А, ну воно каже без теми. Окей, воно не хоче зберігати самому собі тему. Неважливо. Бачимо в посилання абсолютно одне й те саме, текст ідентичний. Ось якщо ми відкриємо в вхідні листи, бачимо все абсолютно так само. Єдине, що тут, я ж кажу, без теми. Але в надісланих в нас лише ось один лист. В надісланих один, а отримано два. Бачимо? Отримано два.
І тут отримано. Тобто, сумарно, якби до нас надійшло два листи, взагалі навіть три, а надсилали ми по факту виключно один. Як розпізнавати взагалі, чи це спам, чи це не спам? Все, в принципі, абсолютно однаково. Листи виглядають ідентично. Заходимо в "Показати оригінал листа", копіюємо. Йдемо тепер в наш MX Toolbox. Даємо йому всі ці наші хідери. І бачимо, що він дуже багато де помилився. Бачимо, йому от щось не подобається, ось він знайшов наш emkei.cz, що взагалі щось якось було неправильно надіслано. Каже, що ні, так не піде. Ну, на одне ми не зважаємо, тому що це був у нас якби лист самому собі. Але з іншими, бачимо, він досить багато познаходив помилок. Тому, крім цього, то це вже у вас якби має викликати певний сумнів. Тому копіюємо його ще раз і заходимо тепер сюди в What is my IP. Ну, це не те. Давайте ще раз візьмемо, скопіюємо все, що в нас було. Вставимо в. Тут у нас все було окей. Давайте ще раз сюди вставимо. Бачимо, так само нічого не змінилось. Заходимо тепер сюди. Аналізуємо. Зараз він проаналізує. І що ми бачимо? Бачимо hostname ось у нас такий. Hostname такий. І звідки надіслано? Гонконг. Надіслано Гонконг. Поштовий код його тут взагалі немає. ISP якийсь незрозумілий, а взагалі hostname у нас ось такий варіант. Можна також потім скопіювати цю електронну адресу, написати "перевірка місця знаходження IP". Заходимо сюди, вставляємо IP-адресу, дізнатися. І місце знаходження у нас пабам Гонконг. Це у вас має викликати трошки, скажімо так, сумніви, тому що вам якби надсилається лист з Укрнет, а місце знаходження в нього чомусь Гонконг. Хоча по факту листи однакові. Якщо ж ми підемо звідси, ще раз завантажимо наш, скажімо так, звичайний людський лист, ми перейдемо знову ж таки за цим посиланням, поставимо йому аналізувати. Ми перевищили ліміт. Буває. Зараз давайте тоді сюди ще раз зайдемо. Ставимо сюди.
Проаналізуємо, ну, лист сам собі. IP він, мабуть, що нам не покаже. Хоча ми можемо подивитися звідси. Ну, ось, в принципі, from. Так, бачимо, ось тут було from 1, ось result, IP, ось такий, ось який він нам видавав, 114. Ось він є в нас. Давайте тепер візьмемо, де він у нас тут є. Result. Давайте пошукаємо по result. Ось у нас ось такий IP. Копіюємо його, вставляємо сюди. Дізнаємося і бачимо Україна, Київ. Логіку, я думаю, ви зрозуміли, як це все перевіряти. Тобто, ну, має бути трошки здоровий глузд для того, аби перевіряти всі ці речі, тому що виглядає абсолютно однаково. Тут навіть клікбейтний заголовок є. Ну, тут воно не прислало тему, але якби, нічого критичного в цьому немає, тому що можна налаштовувати. Він не завжди спрацьовує, тому що він, ну, якби з Гонконгу не все може бути так просто. Але єдине, на що спроможний Укрнет зараз, це те, що надсилати його в спам. Якщо ми будемо намагатися відправити через цю штуку в Gmail, він нам видасть помилку, скаже, що, ну, хлопці, щось у вас тут не так. Він на Gmail це не надішле. З Укрнетом, бачимо, це працює, поки що він надсилає це в спам, але, ну, об'єктивно кажучи, багато нормальних листів може потрапити в спам, такі як там всякі квитанції і тому подібне. Тому за цим варто також слідкувати, дивитися взагалі на речі, які пов'язані з цими заголовками. Перевіряти, по-перше, наскільки воно взагалі, звідки воно йде. Весь цей запит, назвемо це так, якщо IP нам видає Україну, можна трошечки повірити. Якщо видає нам Гонконг, ну, очевидно, що щось тут не так. Тому навіть два однакових листа можуть бути надіслані з абсолютно різних джерел. Тому за цим треба слідкувати і перевіряти завжди те, що ви відкриваєте, те, що ви отримуєте. Єдине, що ось такі посилання, їх відкривати я не раджу, тому що ви не знаєте, куди воно вас веде. Навіть ось цей варіант, що навести і подивитися, воно не завжди вам показує правду. Бачите, тут якби можемо натиснути, тому що це сам Укрнет, я знаю, що це таке, але все одно такі речі відкривати я не раджу. Тож, давайте підсумовувати Те, що ви отримали лист з пошти Укрнет, це не значить, що воно надіслано реально і що це не є фейк, надісланий за допомогою цього сервісу або там багатьох інших. Потрібно перевіряти, якщо у вас виникли хоч невеликі сумніви, перевіряєте все через оригінал листа, копіюєте, знаходите місце знаходження, або через result, як ми тут дивилися, бачите, result IP, ось він у нас знаходиться тут. Або в тому сервісі, який ми дивилися, він одразу показує нам місце знаходження. Потім перевіряємо, пересвідчуємося, що це дійсно там або Україна, або, як ми бачили, цей сервіс це Гонконг. І таким чином дізнаємося правду про наш лист. Це вам може, в принципі, допомогти дізнатися, чи він справді адекватний, чи він трошки фейковий. Тож будьте обережні з цим і дякую вам за увагу. Далі в нас будуть соціальні мережі, що не менш важливо в сучасному світі. Тому до зустрічі за тиждень.